Тамара Лисенко. Віршований переспів української народної казочки "Кривенька качечка". Ця казочка маленька про качечку кривеньку. Казка двері прочиняє. Слухаєте? Починаю. Жили собі дід та баба. І небо благали, щоб дочечку чи синочка їм доля послала. Та молилися дарма, діточок у них нема. Якось вони вранці рано взяли козубочки та й пішли собі до лісу збирати грибочки. Ідуть по лісу, стиха розмовляють і попід кущиків собі гриби збирають. Уже грибів багато назбирали, уже й додому повертати стали. А баба глянула, гніздечко у кущах, і качечка у нім сидить. Ках, ках. Обережно нахилилась баба до гніздечка, щоб качечку не сполохать. Бере із краєчка, кладе в козубок гніздечко і качечку невеличку. Принесла і посадила з гніздечком під пічку. Насипала зеренця і дала водички. А гриби порозбирали і вечерю зготували. Вечеряють, змовляються, назавтра в ліс збираються. Як переночували, у ліс пошкандибали. І цілий день були в лісочку, горішки брали і грибочки, а прийшли додому. О, глядь, ось варенички стоять, у макітерці тепленькі, в хаті прибрано чистенько. Баба сіла та й гадає, хто це нам допомагає? У сусідів ще питає, а ті нічого не знають. Доки дощі ще не йдуть, знов до лісу вони йдуть. Грибочків треба насушити, щоб юшку було з чим варити. Горішків, ягід назбирати, на зиму треба запасати. Повертаються під вечір.
Знову звару повний глечик, борщик у печі томиться, їжте мене, не баріться. Повечеряли старі, гриби розібрали і знов питали у сусідів, чи не помічали, хто нам їстоньки готує, прибирає в хаті. Та сусіди не бачили, не можуть сказати. Тільки бачили кривеньку, гарну дівку чепурненьку, як несла водицю у двір від криниці. Знов ще й сонечко не встало, баба й дід збиратись стали. Беруть козубочки і йдуть до лісочка. Та за клуню, як зайшли, і в малині залягли. Заховались і не дишуть, і травичку не колишуть. Кортить їм дуже знати, хто порядкує в хаті. Тихо, тихо скриплять двері. Дівчина іде з оселі. На ніжку ледь ступає, бо трішечки кульгає. Узяла аж два відра і до криниченьки пішла. Баба й дід шмигнули в хату й ну навколо розглядати, де те дівча ховається, на очі не трапляється. Вже в печі вогонь горить, а під припічком лежить гніздечко повне пір'ячка. Та це ж, мабуть, та дівчина. Дідусю, дивина із качечки, вона в дівчину обернулась. От би до нас вернулась, ото б ми пораділи, що дочечку зустріли. Вони гніздечко узяли і у вогонь укинули. Гніздечко у печі горить, а пір'ячко димить, димить. Аж тут і дівчина зайшла, водичку в відрах принесла. Як подивилася, що дід побіля припічка стоїть, враз кинулась до припічка. Але нема гніздечка там. Зажурена, сіла на лаву, а баба мовить їй ласкаво: "Люба дівчинко, лишайся, з нами жити зоставайся. Будем ми тебе любити, разом їсти, разом пити. Дочкою рідною нам будеш і нашу старість приголубиш". Їм мовить дівчина тихенько: Образили мене ви, ненько, тим, що за мною стежили, волю мою обмежили. Я вам допомагала, а ви не цінували. Добро моє спалили, чим добрим відплатили? Я б до віку жила в вас, та тепер летіти час. Дайте, бабо, кужілочку, зробіть веретенце, на подвір'ї постеліть для мене ряденце. Я сяду ниточку сукати і качечок виглядати. На тесаний стовпчик сіла і взялась вона до діла. Кужілочка собі шумить, а веретенце аж дзвенить. Аж дивиться, в синім небі зграйка качечок летить. Мимо пролітають і таке співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, а веретенце дзвенить, скинь моїй попір'ячко, нехай летить з нами. А дівчина їм і каже: не полечу з вами, з вами, качечками. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви самі полинули, мене одну покинули. Скинули їй по пір'їнці і далі полетіли. Летить зграйка друга. Дивляться, подруга на ряденці сидить і веретенечко дзвенить. Вони пролітали і їй заспівали. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, а веретенце дзвенить, скинь моїй попір'ячко, нехай летить з нами. А дівчина їм і каже: не полечу я з вами, з вами, качечками. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви самі полинули, мене одну покинули. Скинули їй по пір'їнці й далі полетіли. Летить третя зграйка. Як минали хатку, вони сестру побачили та й стали співати.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, а веретенце дзвенить. Скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. Пір'ячко як полетіло, стало обліпляти тіло. Та дівчина їм і каже: не полечу я з вами і з вами качечками. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви самі полинули, мене одну покинули. А качечки співають, до неї промовляють. Не ображайся, сестронько, не ображайся, серденько. Тоді мене побачили, що в тебе ніжка зламана. Ми раді, що жива ти, лети, будем чекати, лети, лети. Дівчина зібрала пір'я, в нього обгорнулась, і на очах у діда й баби в качку обернулась, крилами залопотіла і у небо полетіла, щоб своїх братів та сестер доганять. А старі пішли у хату ночувати. Свою качечку ще довго вони будуть згадувати. Зі зрадою важко жити. Не зрадьте нікого, діти, нікого не ображайте і усім допомагайте. І ніколи не спитавши, чуже не займайте. Крильцями змахнула й наша казочка й полетіла вслід туди, де качечка. Лиш упало золотеньке пір'ячко на ряденце, де сиділа дівчинка. По пір'їнці я дарую вам усім. Хай новенькі казочки приходять в дім.